З початком осені все більше людей у лісосмугах збирають гриби. Та фахівці нагадують, наслідки такого тихого полювання можуть бути трагічними. Про актуальність проблеми свідчить статистика. В Дніпропетровській області за останні чотири роки з харчовими отруєннями внаслідок вживання дикорослих грибів до медиків звернулись чотирнадцять людей. Двох врятувати не вдалося.
В поточному дві тисячі двадцять четвертому році в Дніпропетровській області зареєстровано лише один випадок харчових отруєнь, але в період дві тисячі двадцять третього року ми мали кількість одинадцять постраждалих осіб, в тому числі постраждали двоє неповнолітніх дітей.
Збирати гриби можна лише в екологічно чистих зонах, наголошують фахівці Держпродспоживслужби. Кривий Ріг до таких не належить.
Не збирати гриби вздовж автомобільних шляхів на територіях, які радіаційне ураження, де великий вміст забруднюючий, і гриб як трофік, він може це все накопичувати. І навіть якщо гриб з'їсний, тобто його можна вживати в їжу, але він може мати велику кількість забруднювачів і викликати харчові отруєння.
Здебільшого зібрані гриби люди сушать, тушкують та консервують. Проте жоден із цих методів не врятує від отрути, яка може міститися у грибах. Навіть одного маленького шматочка такого делікатесу вистачить, аби вбити людину, якщо їй вчасно не надати медичну допомогу.
Основними ознаками харчового отруєння є, звісно ж, нудота, блювота, діарея, підвищення температури тіла, запаморочення, звісні галюцинації, марення, судоми. Якщо такі клінічні ознаки спостерігаються, людина відчуває, що вона занедужала, обов'язково, по-перше, необхідно викликати швидку. Самолікування тут ніякому разі недоцільно.
Ще одна небезпека приховується у консервованих грибах, навіть їстівних. Через неправильну технологію приготування консервів продукт може бути уражений токсином, що викликає ботулізм.
Під час консервування в домашніх умовах і не за, за недотриманням тих технологічних вимог є ризик захворювання на таку тяжку хворобу, як ботулізм. Ботулізм – це тяжка токсикоінфекція, яка виникає під час розмноження збуднику в анаеробних умовах, тобто без доступу кисню. При цьому виділяється токсин, що призводить до тяжких токсикоінфекцій, харчових отруєнь і навіть може призвести до смерті.
Фахівці радять не купувати гриби на стихійних ринках, краще надати перевагу делікатесам із супермаркету. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.